Перед нами неймовірна краса, ніби художник намалював картину, про яку я вам уже говорила.
Це Шугарлоф! І це я і з усіх сторін тепер бачу.
Велика цукрова голова означає шматок Куалу. Куалу – це територія в Гельській Ірландії, ближче до півдня від річки Ліфі, що охоплює гори Уіклоу.
Я задоволена, yes!
А навколо ліси, луги, невеличкі будиночки. Уявляєте, в такій природі, яка різноманітність флори і фауни. Така гармонійна природа дає крила.